Пані Ольга мешкає на вулиці Хотинській. Каже, вчора по обіді повернулась з роботи, а газу в квартирі немає. Немає його і досі. Тож, аби приготувати їжу, принесла дорожній газовий балон, бо і вона, і ще жителі близько тисячі квартир на Хотинській раптово залишились без газопостачання.
Та це дорожній мого чоловіка і сина. Вони з собою брали, але от кажуть, що не можна в хату нести. Так уже не буду підпалювати, не знаю. Кажуть, що зараз включать, так вже не будемо нарушати.
Що сусіди кажуть? Ну, обурюються, напевно, так?
Ще як обурюються, ну а як же? Не знаю, в зв'язку з чим це зв'язано. Ніяких відповідей ніхто не дає. І сказали, що от зараз буде газ. Але наскільки це правда, чи буде зараз газ, чи до вечора. Тепла так само у нас ще нема.
Все це сталося через дії невідомих, які перекрили засувки на розподільному газопроводі, через що система відключилась автоматично, розповідають газовики.
Спеціалісти почали наше здійснювати обстеження. Внаслідок обстеження з'ясували причину, що спрацювання захисту на Ш Г Р П відбулося внаслідок закриття відключаючого пристрою Д У вісімдесят, внаслідок чого відбулося, можна сказати, пропав газ на цьому мікрорайоні. Купила бригади комплексно-приладового обстеження для обстеження газопроводів, для визначення, чи ми можемо все-таки запустити газ-систему, чи ні.
Тож газовикам довелося обстежити кожен із дванадцяти багатоповерхових будинків на предмет герметичності системи. Головний інженер каже, що таких випадків в його практиці останніми роками не виникало, але фахівці зазначили, що причина – це справа рук невідомих.
Це було здійснено відімкнення газопостачання невідомими особами, дійсно було здійснено перекриття відключаючого пристрою. Скажімо так, це свідомо ціленаправленно, тому що людина, яка не має певної підготовки, не має певного розуміння, вона б цю ситуацію не спричинила і, відповідно, відімкнути газ не, не змогла. Плюс до того необхідно мати певні інструменти для того, щоб здійснити, здійснити відімкнення газу. Тому ми заявляємо, що це цілеспрямовано було здійснено.
Тож газовики написали заяву до поліції, аби винних у відключенні від газопостачання знайшли. Цікаво, що в сусідньому Івано-Франківську вчора виникла аналогічна ситуація. Наразі слідчо-оперативна група описала даний факт втручання в газорозподільну систему. Наразі ведуться слідчі дії. А ось відновити газопостачання мешканцям дванадцяти багатоповерхівок обіцяють вже до кінця доби. Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Коли ввечері пані Лариса поверталась додому, то з подивом помітила, що проїзд до її будинку заблокований. Представники фірми, яка по сусідству будує багатоповерхівку, проводили ремонтні роботи. Однак ні саму Ларису, ні її сусідів до відома, що додому вона так і не потрапить, не довели.
Машиною я в'їхати не можу в подвір'я, ніхто з сусідів в'їхати не може, бо я хочу, щоб ви зараз показали ці. І оце на протязі двох годин я нарешті, е, сварючись з ними, заставила їх хоча б ці кучі розгрібати. Оце вони зараз тільки почали працювати. На вранці на літак їхати, ви розумієте? Ну, у кожного свої проблеми. Зараз багато в квартирах хворих людей, люди добрі.
Звернувшись до робітників, які розрили дорогу, вона припустила, що більшість з них на підпитку, що й ускладнювало роботи, які повинні були закінчитись о вісімнадцятій, хоча тільки активізувались ближче до двадцять другої.
Була засипана шутром, шлаком, ми ледь переходили, проїхати ще було, можна було більш-менш. Зараз десь дві години тому я під'їхала додому. Стоять люди, чоловік їх було вісім-десять, всі на підпитку, з перегаром, розмовляти ніхто не хоче.
Представники забудовника та працівники, що здійснювали ремонтні роботи, від коментарів утримались.
Прокурор. И оставьте меня в покое. Документы вам дал?
Ну, докум...
Дал? Ну и все.
Документи документами, але люди не можуть попасти додому.
Ну и все. Ну и все.
Не допомогли Ларисі дістатись додому і поліцейські, яких вона викликала на місце події. Натомість, за її словами, вони вели себе зухвало та навіть запропонували їй переночувати в готелі, якщо вона не зможе потрапити додому.
Поліція приїхала, поліціянти вели себе дуже зверхньо. Ви знаєте, навіть не хотіли вислухати наших претензій. Він представився, у мене є відеофіксація, як вони представилися, подивилися папір, помахали мені папіром цього рішення перед обличчям і уїхали, сказали, що це хибний визов. Знімай готель, клади машину на платну парковку. То я йому запропонувала, може, я поживу у вас. Він почали говорити, що ми не є забудовники, ми не є не то, не сьо. Я не знаю, я плачу податки, я хочу, щоб поліція хоча б зробила вигляд, що щось робить для громадян, для людей. І я сьогодні не одна така. Сьогодні всі сусіди виходили до цих біда горе, як сказати, будівельників. Всі виходили по черзі, ніхто не може внятно зрозуміти, коли це, це я буду мати доступ до своїх хат.
Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
двадцять чотири буковинці не хотіли йти на самоізоляцію після повернення із Румунії та показали прикордонникам довідки, що П Л Р-тест на коронавірус у них негативний. Проте в охоронців кордону є підстави вважати, що такі довідки є підробками.
Наші інспектора задавали їм запитання, яким чином вони їх отримували. І багато хто з громадян України е, давав некоректну відповідь. Казали, що це у них брали кров з пальця або кров з вен- з вени. І це вже насторожувало наших інспекторів. Користуємося під час здійснення прикордонного контролю багатьма е, приладами перевірки, е, ну, одним із яких є е, регула. За допомогою цього приладу можна збільшити у декілька разів, е, дан, наприклад, що вас саме цікавить, чи це, можливо, печатка на документі, чи там е, ще якийсь елемент захисту. Також перевірити наявність е, захисної фарби, для прикладу. Е, Також е, збільшити шрифт, там є мікрошрифти, теж такі є елементи захисту. От за допомогою даного приладу ми встановили, що це можливо, е, можливо були підроблені документи, ці П Р Л-тести.
Як зазначають прикордонники, до справи залучили і поліцейських, адже підробка документів є кримінальним порушенням.
Підроблені були виявлені, особи були передані представникам Національної поліції, адже підробка документів бланків є кримінальною, відноситься до кримінальної статті. Особи всі були мешканцями Чернівецької області. На даний час здійснюються заходи щодо перевірки цих довідок представниками Національної поліції. Але довідки зроблені саме тих медичних закладів, які видають такого роду довідки. Тому е, представники цих медзакладів, можливо, і не знають, що є особи, які займаються протиправною діяльністю, підробляючи